Нам вже набридло це писати, <laughs> відео знімати, де вони тікають, один там лишає іншого. Насправді нам розповідали, чому так виходить, чому вони постійно кидають своїх, постійно. Це прям дуже рідко побачиш, щоб один повернувся і почав допомагати другому. Їх збирають з різних навчальних центрів, перемішують, щоб вони не були знайомі. І формують групи з незнайомих. І вони інколи навіть командирів своїх там не бачать. Їм там кажуть, там, от дрон, іди за дроном. І летить дрон, і вони там отак от вірніться йдуть за тим дроном. І вони навіть інколи свій дрон з нашим путають, і тому ми думаємо, що вони не лякаються іноді дронів, тому що вони думають, що це дрон, який їх веде. І отак от їх веде дрон, каже, все, відпочивайте. Вони сіли десь, поховались, там, переночували, наступного ранку їм по рації дрон прилетів, ідіть за дроном. І отак от можуть десять кілометрів йти там, до фронту, до місця, де їм треба там зайняти позицію. Тільки от дрони, рації у них, ну і там прилітають, скидають їм там їжу або там батарею на рацію, щоб міняти. Ну, то така у них такий шлях, така служба. Тому вони не повертаються, просто бросають своїх, бо це і незнайомі для них люди. І, ну, коротше, у них так, у них структура так зроблена, щоб вони не зупинялись, постійно рухались вперед. І, ну, втрати більше, але далі проходять за що цього.